На якій автівці має їздити людина, котра працює ріелтором?
Мерседес Єшка.
Нет, я считаю, Lexus NX якийсь або Прадік. Надо щось високе, надо щось практичне, щоб іноді і в город заїхати кудись, показати надо людям.
Так це київський ріелтор в квартирі ходить. Вони на метро їздять.
А я не поняв, що за містом ніхто не
Ріелтори на метро їздять.
Маркетолог.
Маркетолог — це вже п'ятерочка G30, якась така комфортненька, хороша, або X5, от щось, ну, це преміум сегмент.
Ні, я вибрав би якусь Audi. Audi то серденько.
Психолог.
Психолог, я думаю, це Renault Duster. Щось таке, ну, типа Hyundai, якийсь Sportage, типа. Ну, психологи вряд ли їздять на яких шикарних автомобілях.
А, я знаю, коротше, така велика жовта собача будка. Богдан називається. Я уверений, це врачі, вони мало зарабатують, ребят. Поставте лайк зараз і напишіть, на чому психологи можуть їздити.
Викладач в університеті.
Коротше, був у мене викладач, на кубарі їздив. Я учився в Богомольці, там всі їздять на чимось нормальному. То я вважаю, викладачі, жирні викладачі, їздять на хороших машинах.
Кстати, да, тут викладач може бути як і на маршрутці, то есть або на лясіку Honda Dio, або реально на якомусь кубарі, або, ну, Velar, може, якийсь уже.
Власник автосалону Рокарс.
Tesla Model 3 Performance.
Так, коротше, на чому він тільки не їздить? Він вийожується. Сьогодні приїхав на Ауді, а оставили Теслу його на ремонті. Завтра поїде на Hyundai, а післязавтра на маршрутці скаже: "Браток, приїдь, забери мене". Ну, типа, це ж власник автосалону, його нема постійно машини.